В нашому селі Денисів проживає чоловіків 235. Із них 50 уроженців села знаходяться на фронті. Сьогодні ми підходимо до будинку Струхляка Василя Ігоровича, який знаходиться зараз на фронті.
Дружина Василя Струхляка Надія розповідає, чоловік пішов добровольцем на фронт ще у 2016 році. Служив у різних бригадах – 44-й артилерійській, а також 128-й окремій гірсько-штурмовій. Був під Лисичанськом, біля Попасної, Волновахи та Маріуполя. 24 лютого 2022 року Росія розпочинає повномасштабне вторгнення. На другий день, 25 лютого, Василь знову йде на фронт.
З одної сторони розуміла то, що комусь треба йти, а комусь треба йти захищати. А з другої сторони, як би сказати, вже скільки він відслужив. Дуже мені було важко.
Надія каже, хотів повернутися в 128-му бригаду, але через вік взяли у 146-й окремий ремонтно-відновлювальний полк. У листопаді 2023 року Василя нагородили Золотим хрестом. Тоді разом із побратимами стояли поблизу Часового Яру, розповідає Надія. Минулого року сини жінки також підписали контракт, служать у Нацгвардії. Жінка каже, хочуть продовжити справу батька.
Ну, я вірю, що перемога буде. Ну дуже вірю. Сподіваюся, ну інакше не може бути. Ну, мені так здається, що вже не може бути. Ми так дорого заплатили вже і платимо своїми дітьми, своїми чоловіками.
Сьогодні з бойових у відпустку приїхав житель Денисова Роман Швирло. Чоловік – командир взводу у 82-му батальйоні 105-ї окремої бригади тероборони. На війну пішов добровільно.
25-го у мене день народження, як то кажуть, відмітив, і 26-го пішов воювати. <laughs> Навіть ніхто не вірив, думав, що так шутка. Я вже 3 роки.
Матір Романа Надія працює за кордоном. Каже, вибір сина йти на війну сприйняла важко.
3 роки не бачила його. 3 роки. Щаслива, що приїхав додому, коли є я.
Сюрприз зробив.
Так, ми навіть не думали. Завтра в нього день народження, і він приїхав.
Роман каже, ситуація на напрямку, де воюють, важка, але здаватися не мають права.
Назад нема дороги, ми вже мусимо це дожати, як то кажуть, бо тому що сюди їх нема чого пускати. Я бачу, що вони зробили там.
З перших днів повномасштабної війни на фронті й чоловік Ірини Дзісяк Віталій. Третій рік воює в 105-й окремій бригаді тероборони. Нині командир мінометного розрахунку.
Як хлопці пішли, так і він зразу сказав, я йду захищати, щоб вони не прийшли сюди.
Ірина каже, чекати коханого з фронту важко, але найважче розлуку з Віталієм переживає п'ятирічний син Арсен.
Приїхавши чоловік додому, син вже розуміє за тих 3 роки, що він знову має їхати. Він каже: тато, а за скільки днів ти знову маєш їхати? Ну і, звичайно, питання: тато, коли вже таке буде, що ти ніколи не поїдеш, що ти завжди будеш біля нас? Ну, а саме гірше, мені здається, що в таких випадках страдають діти.
І чоловікові там важко, того що він не бачить, як росте син. Ну і нам. Але віримо, чекаємо.
В одному розрахунку з Віталієм Дзісяком воює Степан Черевичник. Чоловік також був на військкоматі вже на другий день повномасштабної війни. Вдома на нього чекає його дружина Ірина.
Перша їхня пункт перебування – це було Барвінкове Харківської області. Після декотрого часу їх перевели в Донецьку область, і після року часу їх перевели на кордон Сумської і Харківської області.
Чекає на Степана й восьмирічний син. Ірина каже, у всьому бере приклад з батька.
Тут дитина облаштувала собі маленький куточок, він колекціонує шеврони. Деякі приїхали зі Сходу, передали татові побратими. Тут колекціонує татові нагороди, співає патріотичні пісні.
За час війни Ірина Черевичник та Ірина Дзісяк стали подругами, дружать і їхні сини. Жінки кажуть, разом легше переживати хвилювання за чоловіків.
Хочемо висловити щиру вдячність всім людям, які моляться за наших хлопців, які підтримують і морально, і духовно нас, і всіх захисників. Слава Україні! Героям слава!
Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.